Друзі, вітання! Хочу подякувати в першу чергу Господу за те, що є сили і є розуміння, що далі вигризати нашу перемогу буде ще складніше. Mobilizing World for Ukrainian Victory. Ми вже відновлюємо зараз наші адвокаційні візити, тому що треба Європі надсилати чіткі сигнали. Вісь зла, яка інституціалізувала свій альянс, готова до наступу вже на території країн НАТО і Європейського Союзу. І це не просто вже дрони чи ракети, які ми тестували повітряний простір раніше і показали а, європейці, що вони неспроможні і що стаття п'ята НАТО насправді на практиці не існує. Тому е, зараз, е, після зустрічі в Пекіні, хоча ми і до того знали, що в інтересах Китаю стати наддержавою, а це означає, е, щоб не було сильного Європейського Союзу як геополітичного гравця, щоб затягувалась війна в Україні і Захід тут застряв і програв, і репутаційно, і свій авторитет. Американці зробили величезну помилку е, тим, що е, не допомогли Україні ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз ми не бачили жорстких санкцій ні за демократичної партії, ні зараз за Трампа. Тому наше завдання пояснити Америці наївні підходи відтягти Росію від Китаю, вони програшні, і ми вже бачимо певні наслідки. Тому е, завдання зараз е, міжнародної адвокації пояснити, що тільки конфіскація активів, тільки повна блокада в Балтійському морі, тільки визнання Росії, російської агресії геноцидом, тільки тотальна економічна ізоляція. Треба бити по вразливостям Москви, а вони очевидні. Тому що вікно можливостей, коли Європейський Союз не готовий, не має ще того озброєння, воно розглядається і в Москві, і в Пекіні. Пекіну потрібна війна в Європі на території країн НАТО, Є С руками Росії для того, щоб підготуватися, можливо, захопити Тайвань чи інші території. Тому хай Господь благословляє Україну. В нас зараз всередині суспільства ми бачимо теж величезне розхитування. Вбивство Андрія Парубія – це теж як величезна спецоперація, і нам треба скласти список не просто ворогів, а список тих державників, яких потрібно захищати всередині країни, щоб не було деморалізації тилу. Нам вкрай важливо зараз, щоб НАБУ, САП, Ес Бе У і інші правоохоронні органи не воювали між собою, ось, а думали, як зміцнювати стійкість держави. Ну і багато інших е, речей довкола УКУ, обговорень і так далі. Друзі, вісь зла хоче величезної війни, і нам здається, що ми там якісь перемовини, ще щось. Нам треба зараз бути сильними і фокусуватись на тому, що є справді пріоритетом. Думаємо і